Вітаю вас, дітлахи, і запрошую до екоферми, до екскурсії на екоферму, де ми побачимо багато цікавого. Ну що ж, розпочинаємо! Подивіться, дітлахи, ось ми з вами підійшли до клітки, де знаходяться...
На цветок.
Хто це?
На, держи. Страусенок.
Страусята. Подивіться, які вони цікаві, які вони гарненькі. А давайте спробуємо їх погодувати.
Ему хочу цветок дать.
На, держи.
На. А не хочет.
Держи, держи, тримай.
Ой.
Ану, тримай.
Чё?
Тримай, тримай, тримай.
Будешь кормить?
Бачите, їх всі підгодовують. Оце їхня домівка. Оце страуся трішки величше, а це менше за розміром. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири страусенка. Вони полюбляють їсти рослинну їжу. І зараз їх відділили від дорослих страусів, тому що батько страус може їх нечаянно заклювати. А ми з вами йдемо далі. Подивіться, дітлахи, ось великі страуси, подивіться, які вони великі, справжні велетні. А кого ви ще побачили? Та це ж курка, звичайна курка. Курка пістрінка, бо у неї такий одяг пістрявий. Так, ось вона йде до маленьких страусят, до їхньої домівки. Бачите, чим відрізняється курка від страуса? У страуса велика довга шия, а у курки коротка. А ось іде ще одна курка, але ж вона чорнява. Бачите, яка гарненька? Пішли далі. Ось ще ми бачимо курку-пістрявку. Вона чистить своє пір'ячко, а до неї підходить малеча. Мабуть, її синочок та дочка, курчата. Бачите, як курочка своє оперіння приводить до, до ладу. А ось пішов він, страус, подивіться, який він довга шия у нього, який він великий.
А, ну, а це майже страуси, але з родини страусів їх викреслили, вони вважаються великими нелітаючими птахами.
Оце краса! Великі нелітаючі птахи.
Називаються ему, родом з Австралії, середня тривалість життя двадцять років, максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Самця їм по п'ять років, це сам...
Діти, а це хто? Це хто йде із довгим носом, який переходить у дзьоб? Це індик. Подивіться, який індик великий. Бачите? А хто це біжить поруч? Це індичка. Ось вона яка. А ось за ними стоїть павич, дівчинка павич. Але ж хвоста такого гарного, як у павича хлопця, самця, у неї нема. А ось іде павич, павич самець. Ой, подивіться, який у нього довгий хвост, якщо він його розкриє, це буде справжнє... Це він кричить. Боже! Це він кричить, павич. Яка краса! Давай ще! Прошу тебе, і хвост, і хвістик розпусти. Дуже просимо тебе, павич. Покажи свою красу. Давай. Ось вони йдуть, щось їм кидають, а вони йдуть. А я хліб взяла та й забула принести з собою із автобуса, на якому екскурсую. Ось його підгодовують. Ану, кидайте ще, ми подивимось. Ось, ось, а він знаходить цю їжу. Ось індик, павчина, павчина. І ось павич красень. У, у, кричить. Чули, як він кричить? Оцей довгий хвіст його біленького кольору, коли розпуститься, він стає дуже-дуже гарним. Ай та павичі. І от дивіться, як в природі. Самиця, самка павича, вона сіренька, хвоста гарного немає, хоча на голові є корона. У самця павича є і корона, і хвіст, і оперіння, але ж він не може зносити яйця. Давайте підемо... Що він там знайшов? Ага, давайте підемо далі. Кого ми ще побачимо? Давайте. Боже мій, та це ж іде страус. Він іде своїми володіннями і перевіряє, чи все в порядку. Дивіться, діти. Пішов, пішов на довгих ніжках. А це хто, діти? А це, це каченя і качка плавають ось в цьому озерці, яке зробили. Ось дивіться, стрибнуло. Качка відрізняється від курки тим, що у качки є спеціальні ніжки, якими вона може грести, тобто як складені у плавники. Вона може грести. А ну давай, качка, вистрибуй, ось ця, отак, отак, отак. Тобто качки можуть плавати і ловити рибу Або якусь травичку рослинну в маленьких озерцях, в річках. Бачите, як вона, як, о, як вони ніжками перебирають? Справжня краса. Ось так, дітлахи, ми сьогодні з вами були на екофермі, де і птахи, і тварини. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.